Вас вітає ліцей номер шістнадцять міста Житомира, вчитель Яковенко Алла Іванівна. Сьогодні ми будемо говорити про видатного прозаїка двадцятого століття Франца Кафку. Франц Кафка – один із найвизначніших німецькомовних письменників двадцятого століття, більшу частину робіт якого було опубліковано посмертно. Його твори просякнуті абсурдом і страхом перед зовнішнім світом та вищим авторитетом. Вони здатні збуджувати в читачеві почуття тривоги, що є унікальним явищем у світовій літературі. Франц Кафка народився третього липня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в Празі у єврейській родині. На той час це була Австро-Угорська імперія. Його батько Герман Кафка, син різника, спочатку був дрібним крамарем, але згодом, завдяки наполегливості та вдалому одруженню, розпочав власну справу – торгівля галантерейним крамом. Герман Кафка мав деспотичний характер і був домашнім тираном для своєї родини, особливо для Франца, якого не розумів. Франц Кафка почувався в сім'ї самотнім, невпевненість у собі, самоосуд та хворобливе сприйняття навколишнього світу виніс він із батьківського дому. Усе це задокументовано в його листах та щоденниках. Кафку можна назвати письменником, який створив сам себе. Чеською мовою Кафка – це гава. Саме цей птах був торгівельною емблемою магазину Германа Кафки. А його син Франц, хоч і користувався конвертами з батьківською емблемою для своїх листів, писав про себе так: «Я Кафка. У вогляра є така. Цій моїй родичці живеться краще, ніж мені. Щоправда, у неї підрізані крила. Зі мною цього робити не треба, оскільки мої крила відмерли, і тепер для мене не існують ані висота, ані далечінь». Франц Кафка розмовляв і писав німецькою, хоча чудово знав чеську, а також французьку мови.
Навчався Кафка в німецькій початковій школі, потім у гімназії, де почав цікавитися літературою. Читав Гете, Ібсена, Ніцше, Діккенса, Флобера, інших письменників, а також брав активну участь в організації літературних зустрічей і театральних вистав. На оточення Франц Кафка справляв приємне враження своєю акуратною, суворою зовнішністю, спокійною та незворушною поведінкою, а також розумом і незвичайним почуттям гумору. У тисяча дев'ятсот першому році Кафка, попри невпевненість у своїх знаннях, легко склав іспити на атестат зрілості і вступив до Карлова університету у Празі. У тисяча дев'ятсот другому році в його житті відбулася знаменна подія. Кафка познайомився з Максом Бродом, який теж навчався в університеті. Їхня дружба тривала понад двадцять років, до самої смерті Кафки. Макс Брод першим підтримав та гідно оцінив літературні спроби друга і спонукав його до публікації. Завдяки Броду Кафка познайомився з письменниками-початківцями та інтегрувався в літературне життя Праги. І саме Максові Броду ми завдячуємо тим, що більшість творів Кафки, не опублікованих за життя письменника, побачили світ. Кафка почав писати в університетські роки. З тисяча дев'ятсот четвертого року він працював над оповіданнями, які згодом увійшли до збірки «Споглядання». У тисяча дев'ятсот шостому році Кафка закінчив університет і деякий час практикував у суді, працював у приватному страховому бюро, а невдовзі перейшов на роботу до Державного агентства страхування робітників від нещасних випадків. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році надруковані два уривки з незакінченого оповідання «Опис однієї боротьби». У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Франц Кафка відправляється у подорож по Італії, Франції, Швейцарії. У тисяча дев'ятсот дванадцятому розпочинає роботу над романом «Зниклий безвісті». Пізніше буде названа цей роман «Америка». Пише новели «Вирок» та «Перетворення».
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році публікує збірку «Споглядання», у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому починає писати роман «Процес», а у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Франц Кафка захворів на туберкульоз. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Франц Кафка змушений вийти на пенсію через хворобу, але він продовжує працювати над романом, підготує до друку збірку новел «Голодар», повість дослідження одного собаки, оповідання «Нора». Помер Франц Кафка третього червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в присутності Дори Діамант. Його поховали у Празі. В літературному світі смерть Кафки пройшла непоміченою. Єдиним відгуком на неї був некролог, який опублікувала в празькій газеті Мелена Єсенська. Проте не минуло й року, як Макс Брод опублікував роман «Процес» і цим розпочав шлях Франца Кафки до гучної посмертної слави. Макс Брод не виконав наказу письменника спалити все без винятку, ним написане. Можливо, він вважав, що Кафка не ставився до власних слів щиро, що це було тільки якесь риторичне бажання. Брод зробив усе, щоб опублікувати літературну спадщину Франца Кафки. У житті Кафки було багато проблем, як зовнішніх, так і внутрішніх. Він був дуже хворий, були складні стосунки з батьком. Так і не вдалося створити сім'ю, не дивлячись на те, що жінки в житті були. Все це відбилося в світогляді письменника і в його складних, абсурдних і часом неймовірних, шокуючих творах, в яких філософія втрачається в абсурді, а реальність занадто тісно переплетена з вимислом. Особлива реальність Франца Кафки. Він створює свій міф. Реальність і фантастика поєднуються, щоб створити образну картину сучасного автору світу, безжалісного і абсурдного, де нічого не піддається логічному тлумаченню, де людина приречена на самотність і відчуває себе лише комахою. Читайте найкращі книжки світу.